Колючий дріт, загороджувальні щити, протитанкові їжаки та тетраподи. Опівночі Польща повністю закрила кордон із Білоруссю. Заблоковано всі автомобільні, залізничні та пішохідні пункти пропуску. Варшава пояснює це заходами безпеки на тлі спільних російсько-білоруських військових навчань «Захід-2025», які розпочалися 12 вересня і за планом триватимуть до 16 вересня. Польський кордон відкриють лише тоді, коли загроза провокацій зникне, заявив міністр внутрішніх справ Марцин Кервінський. Також Польща стягує до східних кордонів з Білоруссю та РФ близько 40 тисяч військовослужбовців. Сили включають танки, артилерію та винищувачі, а також посилення в районі Сувальського коридору між Польщею, Литвою, Білоруссю та Калінінградом. У польському Міноборони кажуть, в країні готувалися до цих навчань місяці, бо вони не тренування, а репетиція агресії. Офіційно в навчаннях беруть участь близько 13-18 тисяч солдатів, з них 5,5 тисяч – росіяни. Однак, за оцінками НАТО, загальна чисельність може сягнути 30 тисяч. Ключовий елемент – тестування гіперзвукової ракети «Орешник», здатної нести ядерний заряд. Російське Міноборони вже опублікувало відео з гелікоптерами, бомбардувальниками та підводними човнами. Москва та Мінськ запевняють, що навчання оборонні, спрямовані на стримування агресії. Кремль не задоволений польським закриттям кордону. Напередодні офіційна представниця МЗС РФ Марія Захарова закликала Варшаву замислитись над наслідками таких деструктивних кроків і переглянути ухвалене рішення в найкоротші терміни. Захарова назвала це конфронтаційними кроками заради виправдання лінії на подальшу ескалацію напруженості в центрі Європи. Втім, Польща проігнорувала цей заклик. НАТО активізувало власні маневри. Альянс задіює 34 тисячі військових у навчаннях Iron Defender 25 у Польщі, Литві та Латвії з бойовою стрільбою та важкою технікою, прямо поруч з навчанням «Захід». Ми не бачимо негайної загрози, але моніторимо ситуацію, заявили в штаб-квартирі Альянсу. Крім того, Польща закрила частину повітряного простору поблизу кордонів з Білоруссю та Україною. Усе після того, як 19 російських дронів порушили польський повітряний простір під час атаки на Україну. НАТО активувало статтю 4 договору про колективну оборону. Видання «Шпайгель» пише, що голова НАТО оборонного комітету Бундестагу закликав збивати дрони над Україною. Томас Рьовекамп каже, що треба знищувати виробничі потужності та пускові установки дронів і дати Україні можливість протидіяти загрозам на російській території. Тим часом Трампа вкотре попросили прокоментувати атаку російських дронів на Польщу.
Яка ваша реакція на включення російського дрона в Польщу?
Це могло бути помилкою, але в будь-якому випадку я не задоволений нічим, що стосується цієї ситуації. Але сподіваюся, що це скоро закінчиться.
Очільник МЗС Польщі Сікорський, який нині з візитом у Києві, одразу відповів Трампу.
Тієї ночі, коли над Польщею пролетіло 19 російських дронів, над Україною понад 440 ракет. Це не були помилки.
А пізніше в інтерв'ю каналу Fox News глава польського МЗС дорікнув Трампу, що замість санкцій отримали Аляску, і відтоді інтенсивність атак лише збільшилась. Тож чиновник сподівається, що Трамп зробить те, що він сказав. Щоб допомогти Україні перемогти, потрібно поставити їм далекобійні ракети, щоб продовжити успішну кампанію ударів по російських НПЗ. На коментар Трампа відреагував і польський прем'єр Туск. Каже, вони б теж хотіли, щоб атака безпілотників на Польщу була помилкою. Але це не так. Він розповів, що тепер Польща разом з Україною створюватиме системи протидії дронам.
Тісно співпрацюватимемо з Україною щодо систем протидії дронам. Зараз ми працюємо над найкращими моделями, і українські найкращі, бо перевірені в бою, для створення ефективної протидронової системи. Ми вже домовились про конкретні переговори та обмін досвідом з українською стороною найближчим часом.
Білорусь дедалі міцніше закріплюється як бойовий плацдарм Росії.
Очень часто обсуждается проблема российской базы на территории Беларуси. Послушайте, надуманная проблема.
Журналісти проєкту «Схеми» спільно з білоруською службою «Радіо Свобода» та естонськими виданнями «Делфі» і «Есті Експрес» проаналізували десятки супутникових знімків Planet Lab за 2022-2025 роки, створили карту білоруських військових об'єктів.
По состоянию на сейчас в Беларуси продолжается либо строительство новых объектов, либо модернизация старых полигонов, исходя из, во-первых, подготовки белорусской военной инфраструктуры к большему обучению российских военнослужащих.
Наймасштабніше будівництво біля села Павлівка на південь від Мінська. Роботи тут почалися у червні 2024 року. А вже до вересня 2025-го площа розрослася більш ніж до 2 квадратних кілометрів. Це приблизно 280 футбольних полів. Експерти припускають, що саме тут Росія може розгорнути свій грізний балістичний ракетний комплекс «Орешник», та сама зброя, яким Москва так любить лякати світ.
Ця територія обрана не випадково. Раніше тут була радянська база військовий табір номер 25 Павлівка, де дислокувався Слуцький 306-й ракетний полк стратегічного призначення. На його озброєнні були ракети Р-12, а також мобільні комплекси «Піонер» і «Тополь». Після того, як у 1993 році Білорусь приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, полк передислокували в Росію, а база була зруйнована.
На мій погляд, ці об'єкти пов'язані з обладнанням стратегічного рівня, який може бути розміщений у Білорусі, будь то ліщина чи щось інше. Можливо, це буде ядерна зброя, оскільки на цьому місці могли бути об'єкти її зберігання під час Холодної війни.
Супутникові знімки фіксують масштабні роботи: вирубку лісу, насипи ґрунту, зведення 13 складів боєприпасів розміром 30 на 20 метрів, трьох ангарів завдовжки 100 метрів і фундаментів для майбутніх споруд, які з'єднує нова мережа доріг. Загалом об'єкт має чотири частини, основну і три майже рівні за площею. Фактично формується справжній військовий мікрорайон.
Я не можу сказати, чим це ще могло б бути. Якщо тут з'явиться база «Горішник», вона могла б якраз підійти для цієї ролі.
Друга база постає на околиці Гомеля, менш ніж за 40 кілометрів від кордону з Україною. Будівництво тут почалося наприкінці 2023 року. Зводять навчально-тактичне поле, плац, казарми та їдальню на 680 місць. За розмірами та інфраструктурою цей об'єкт відповідає діючим військовим базам Білорусі. Потенційно може вмістити бригаду чисельністю близько 3000 військових.
В принципе, мы сейчас видим, как военная инфраструктура Беларуси действительно переживает второе дыхание. Это может быть связано как с желанием Лукашенко привлечь дополнительное финансирование на волне милитаризации, которая исходит от Путина. Ну, то есть, грубо говоря, Лукашенко использует это как возможность обновить инфраструктуру собственной армии. Но, конечно же, в общих чертах это очередная демонстрация той угрозы, которая может исходить как непосредственно со стороны российского агрессора, так и от Беларуси как потенциального плацдарма нападения.
Нагадаємо, що у 2022 році саме територія Білорусі стала плацдармом для вторгнення в Україну. Саме звідси рухалися колони російської техніки і було випущено близько 700 ракет. Крім того, модернізація зачепила і мережу аеродромів. На початку повномасштабної війни Росія використовувала білоруські Лунинець, Ліду, Барановичі, Зябравку і Мачулищі як стартові майданчики для авіації. Нині більшість із них пройшли ремонт злітних смуг, отримали нові ангари, системи ППО та фортифікації.
Якщо Росія справді матиме плани на нове масштабне вторгнення в Україну чи одну з держав ЄС з території Білорусі, без масового перенесення авіації на білоруські аеродроми це буде неможливо. Саме рух літаків і гелікоптерів на ці бази, а також розгортання додаткових систем протиповітряної оборони стане очевидним сигналом про підготовку Кремля до наступальних дій.
У центральній частині країни поблизу Осиповичів фіксують активність 465-ї ракетної бригади. Нові ангари для «Іскандер-М», склади і навіть прокладання окремої залізничної гілки між цією бригадою та сусідньою 1405-ю базою боєприпасів. Саме її експерти пов'язують із модернізацією складської інфраструктури під потреби підвищеної безпеки, не виключаючи можливості зберігання російських боєприпасів стратегічного рівня.
Сами учения являются очень серьезным сигналом непосредственно подготовки Российской Федерации, а также ее сателлитов к активным военным действиям против либо Украины со стороны непосредственно нашего северного фронта направления, либо, что более сейчас реалистично, это, конечно же, тема Сувалок, соответственно, удар по Польше и Литве. Поэтому все это крайне тревожные сигналы, которые активно оцениваются <clears throat> непосредственно НАТО. И мы видим, как параллельно Североатлантический альянс сейчас на протяжении многих месяцев первых проводит ряд также учений военных, начиная с Iron Defender 2025 в Польше, ну и там в октябре будут ядерные учения. Ну и плюс, конечно же, передислокация натовских сил ближе к восточному флангу Альянса, как демонстрация готовности к возможным провокациям со стороны Российской Федерации.
Білорусь давно стала на шлях повного підпорядкування Росії. Нові військові бази, модернізовані полігони, стратегічні ракети. Усе це перетворює країну на частину путінської воєнної машини. Кожен склад, кожен ангар, кожна дорога – це ще один крок до того, щоб територія Білорусі стала стартовим майданчиком для нових загроз не лише України, а й усієї Європи. І судячи з темпів будівництва, цей процес не просто триває, він пришвидшується.